Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про прогулянковий візочок з реверсивним блоком Carrello Alfa. Але перш ніж ми перейдемо до детального розгляду безпосередньо характеристик цього візочка, давайте розберемося, що таке реверсивний блок. Реверсивний блок у прогулянковому візочку – це коли ви можете встановлювати його так, щоб малюк їздив як обличчям вперед, так само і за додатко-, за допомогою абсолютно легких рухів ви можете переставити прогулянковий блок безпосередньо обличчям для се-, до себе, для того, щоб бачити малюка. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до характеристик Carrello Alfa. Від себе хочу зазначити, що Carrello Alfa – це прогулянковий візок з реверсивним блоком, який є одним з найменших, найкомпактніших, а також найлегших. Тому що зазвичай прогулянки з реверсивним блоком мають більші параметри. Тож, якщо вам потрібен реверс з ма-, мінімальними параметрами, максимально легкі, компактні, то зверніть увагу саме на цей візочок. Давайте більш детально. Цей візок, не дивлячись на свої невеликі габарити, розрахований на малюків до двадцяти двох кілограмів. Його можна вважати всесезонним, оскільки колеса є доволі великого діаметру, а саме задні колеса складають двадцять п'ять сантиметрів у діаметрі, а передні сімнадцять сантиметрів.
Кілограм.
До того ж, передні колеса поворотні з можливістю зафіксувати їх у положенні прямо, що забезпечить кращу прохідність у погану погоду, а також по поганим дорогам. Ширина шасі складає п'ятдесят два сантиметри, а це означає, що цей візок точно пройде у будь-який двірний проєм, а також у будь-який багажний кошик закритого типу з максимальним навантаженням до трьох кілограмів фактичної ваги, і це, в принципі, є стандартним для всіх абсолютно візочків.
Ліфт.
Спальне місце у Carrello Alfa складає вісімдесят п'ять сантиметрів у довжину та тридцять сантиметрів у ширину. Додатково Carrello Alfa має секцію, відкривши яку ви зможете ра-, разом із чохлом на ніжки захистити малюка від вітру, дощу або ж снігу. Регулювання спинки відбувається за допомогою важеля у трьох положеннях: від положення вертикального, напівсидячи, а також горизонтальне. За безпеку малюка відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, міжпаховий обмежувач, а також бампер, який обтягнутий екошкірою. Бампер ми можемо як зняти повністю, так і просто відсторонити його для того, щоб було зручно дістати малюка із візочка. Підніжка також регульована у декількох положеннях, що є дуже зручним, а також підніжка має вставку з екошкіри для того, щоб дитина не бруднила ніжками сам візочок. До того ж, друзі, хочу звернути вашу увагу, що Carrello Alfa має регулювання не тільки спинки та підніжки, а й також самого, самого капюшона. Отже, коли дитина ще маленька, ви ставите його на мінімум для того, щоб захистити від сонечка, без вітру, від дощу тощо. Коли ж дитина вже підростає, ви можете підняти капюшон вище, для того, щоб сам капюшон не затуляв дитині очки.
Коли дитину пересадите вже обличчям вперед, то у нагоді вам стане оглядове віконечко, за допомогою якого ви зможете спостерігати за своїм малюком. Також, друзі, хочу звернути вашу увагу, що Carrello Alfa має регулювання ручки, яке відбувається за допомогою телескопічної системи, і регулюється вона від вісімдесяти семи до ста трьох сантиметрів. І це дуже зручно для батьків будь-якого зросту. Вага самого візочка складає десять цілих дві десятих кілограма, і це дуже класний показник, знову ж таки повторю, для візочків з реверсивним блоком. Тобто для візочків з реверсивним блоком ця вага не вважається великою. У комплекті до Carrello Alfa іде чохол на ніжки. Як я вже зазначала, Carrello Alfa – це невелика та компактна прогулянка. І е, складання, в принципі, так само відбувається дуже легко та компактно. До того ж, хочу звернути вашу увагу, що скласти цей візочок ви можете як коли блок повернутий обличчям до вас, так коли блок повернутий і обличчям вперед. Для того, щоб скласти візочок, вам потрібно просто, якщо він обличчям до вас повернутий, ви опускаєте максимально вниз ось так спинку з підніжкою, натискаєте на дві кнопочки і все, колясочка складена. До речі, її можна не тільки нести, а також ще можна і котити. Отже, друзі, якщо вам потрібен невеликий компактний прогулянковий візок саме з реверсивним блоком, то зверніть увагу на Carrello Alfa. А якщо ж ви не знаєте, що краще обрати, звертайтесь, і Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме ту коляску.